Вас не видно. <clears throat> Друзі, сьогодні ми знімаємо челендж. У нас є гігантське слово, ну велике слово. І ми з того слова маємо придумати слова. Наприклад, хлор. Бо у нас слово хлоргексидин.
В мене питання. Букви можуть повторюватися, чи треба тільки ті букви використовувати, які є в слові? Наприклад, буква R тут один раз, чи можна використовувати кілька букв R в одному слові?
Ні.
Якщо тут дві букви И, то ми можемо обидві букви И використати в одному слові.
Можна.
Тобто повторювати букви не можна. Зрозуміло.
Тільки ті букви, які є в тому слові, слові.
Які є?
А в нас букв дев'ять.
У нас дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Ви щось на букву «И» можете скласти? Можете, значить десять. десять букв.
дванадцять букв всього, з них повторюється буква И, а решта не повторюється.
У нас є десять букв, тому що на букву «И» можна скласти слова, виявляється.
Ні, я таких слів не знаю.
Можна.
Ну що?
Ми коли грали з моєю бабусею, на букву «И» ми придумували слова.
<laughs> Цікаво, я таких слів не знаю. То що?
Тому я роблю собі ще одну лінію.
Чому?
Для букви «И».
То що?
Отак.
Починаємо складати?
Ні, ми ще не привітались. <clears throat> Всім привіт.
Ага.
По-перше, ви на каналі Софія Юна Леді. І я вітаю всіх з іменинами Софій, Вір, Надій і
Люб.
Люб. <laughs> Дякую. Е, Любові.